Попри складні умови воєнного часу, у Кривому Розі продовжують відкриватися нові бізнеси, розвиваються існуючі, створюються робочі місця. Одним із важливих інструментів підтримки підприємців стали грантові програми. Вони дозволяють не лише започаткувати власну справу, а й оновити обладнання, розширити спектр послуг та зміцнити економіку міста. Серед успішних історій – Центр дитячого розвитку «Мудрик». Його заснувала Олександра Литвиненко, яка раніше працювала перекладачкою. У 2023 році вона отримала грант у 150 тисяч гривень за програмою «Є робота». Завдяки цим коштам вдалося придбати техніку, меблі, навчальне обладнання, а також частково покрити вартість оренди приміщення. Сьогодні у «Мудрику» працюють досвідчені педагоги, які допомагають дітям розвивати творчі здібності, логіку, мовлення і впевненість у собі.
Грант «Є робота» я отримала майже вже 3 роки тому. Він був на 150 тисяч гривень. За допомогою коштів, які були виділені грантом, я закупила техніку для свого центру. Також витратила деяку частину на оренду і рекламну продукцію, саме вивіску. Тому, звісно, грантові кошти мені допомогли відкрити мій бізнес. Я дуже хотіла б заохотити підприємців нашого міста брати участь у грантових програмах, тим паче їх зараз дуже багато.
За останні роки понад 700 підприємств Кривого Рогу отримали фінансування на більш ніж 250 мільйонів гривень. Завдяки цим коштам створені сотні нових робочих місць, а бізнес-середовище міста стало ще стійкішим. Ще одна успішна грантова історія – реабілітаційний центр «Кінезіо». Його засновник Арман Бадалян більше 10 років працює у сфері реабілітації, а власний бізнес розвиває з 2019 року.
Минулого року ми вирішили взяти участь у гранті та отримали кошти гранту, і вирішили їх якби вложити в реабілітацію, саме придбати кросовер для реформер для пілатесу та декомпресійний тренажер для кінезіотерапії. В принципі, були умови, що треба влаштувати двох осіб для роботи, і за счет їхніх налогів ми закриваємо цей грант.
У 2023 році чоловік отримав грант у розмірі 250 тисяч гривень за програмою «Грант на власну справу». Ці кошти дали змогу придбати сучасне обладнання, яке значно розширили можливості центру.
Отримання грантів – це реальна можливість підтримати свій бізнес, от взагалі реально, і створити нові робочі місця. Тому я постійно кажу, шановні підприємці, будь ласка, звертайтесь до райвиконкомів. В кожному райвиконкомі На базі управління економіки створені проєктні офіси, які допомагають, розказують, які гранти є, допомагають написати бізнес-плани. Ну от за пару років 711 підприємців Кривого Рогу отримали гранти всього на суму 251 мільйон.
Міська влада закликає підприємців активно користуватися грантовими можливостями. Для цього в кожному районі працюють спеціалісти, які допомагають з оформленням документів, бізнес-планами та пошуком фінансування. Такі програми не просто підтримують бізнес, вони формують стабільне майбутнє громади, забезпечують розвиток і нові перспективи для криворіжців. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.